Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. Місцеві вибори 2015 відбулися. Однак у багатьох з нас осад брудних політтехнологій передвиборної кампанії та організації виборів залишився. Ми вирішили поспілкуватися на тему виборів із представниками громадської ради. І ось що вони нам розповіли.
Слід сказати, що вибори в нашому місті, можна прирівняти до міні-моделі, яка відображає процес в цілому в нашій державі, в області, з притаманним для нашого краю колоритом. Особисто я побував на зустрічах з виборцями майже всіх кандидатів, окрім самого молодшого Томишина. Щодо оцінки цих зустрічей, то я побачив багато негативного в поведінці. Популістські обіцянки, це майже у всіх, за виключенням Кащука і Ляшка, які вели себе стосовно своїх опонентів досить толерантно і не допускали просто різного роду звинувачення в їхній бік.
Ви сказали популізм, можливо, конкретніше, в чому полягала сама суть популізму серед кандидатів?
Насамперед, обіцянки збудувати для міста сміттєпереробний завод. По-перше, на які кошти, по-друге, чи забезпечить Хуст мінімальну загрузку заводу, а звідси і основне, навіщо? Навіщо він потрібен у місті, який планують зробити для відвідування туристів, туристичне місце. Для чого потрібно, щоб сюди звозили все сміття з області і перетворювати Хуст, по суті, в сміттєзвалище? Тим більше, що вже виступав заступник голови Закарпатської обладміністрації Рівіс Михайло Михайлович, і він ознайомив наш край і хустян з тим, що планується будувати по новій технології в Ужгороді, десь під Ужгородом завод, який перетворює сміття в гранули і вивозиться взагалі в іншу країну. На що це вказує? Вказує на їх некомпетентність, хіба що в плани входило, для туристів входило відвідування цього <laughs> сміттєпереробного заводу.
Ця виборча кампанія, вона дуже відрізняється від всіх інших Передвиборчих кампаній. От, і це зв'язано, напевно, з тим, що у нас важке становище в Україні, вся війна і так далі. От, і зараз, і коли я побачив, я прийняв рішення вже десь три місяці. Чому я буду підтримувати от конкретних справ? Тому що я знаю тих людей, я знаю цих підприємців, Лунченко старшого, Лунченко молодшого. У нас теж були такі дебати острі, ми і спорили. Ну, в спорі рождається, як кажуть, істина. От, і ця компанія, я подивився, і вони дійсно провели її на високому рівні, тому що я б теж побував почти на всіх зустрічах. Ну і люди все цікавляться, як будемо жити, що буде нового, що, як. От. І ми їм давали питання, шановні, є депутати міської ради, є депутати районної ради, ну є і громадська рада зараз, при міській раді є і при районній. От, і ми ж зараз знайшли такий контакт із мером міста Кащуком, де він прислуховувався, ми теж його критикували. От, і він завжди, і навіть в нас перша зустріч, коли він став мером міста, значить, ми організували такі збори громадськості в будинку культури. Ну, кажуть, а Кащук не прийде туди-сюди. Кащук прийшов до людей, оповів, і ми потім створили цю громадську раду, і ми тісно спрацювали. Да, може, ще недостатньо, тому що вона тільки сформувалася. Ну, а ця виборча кампанія, вона зараз висвітила дуже багато, ну, обіцянок було. Ну, так як завжди, обіцянки вони є, ну їх треба виконувати.
Хуст змінюється шаленими темпами і завдання утримати темп. А в свою чергу громадська рада – це інструмент, який озвучує волю громадськості і полягає в тому, що контролювати владу, застерігати від можливих помилок, ну і порушувати актуальні питання життєдіяльності, життєзабезпечення місця.
Реконструкція центральної частини міста над Тисою продовжується, що дуже радує хустян. Зараз основні роботи, які успішно виконує ПБО «Тиса» під керівництвом Омеляна Товкана, тривають на вулиці Карпатської Січі. Тут проводиться заміна комунікацій та вимощення дороги бруківкою. Ми вирішили поцікавитися ходом і динамікою будівельних робіт і поспілкуватися з підрядником. Про це у нашому відеосюжеті далі.
Не можуть не радувати зміни, які відбуваються у місті по оновленню його центральної частини. Друга черга її реконструкції передбачає заміни комунікацій та оновлення дорожнього покриття завдяки бруківці на вулиці Карпатської Січі. Роботи ведуться інтенсивно, а ще й сонячна погода цьому сприяє.
Конкретно на цій ділянці прокладка комунікації, тут ще сталося, значить, водовідведення, освітлення і відеоспостереження. Далі це те, що стосується комунікації. А по дорожній частині, що Вирівнювання основи, додавання нового матеріалу, там, і потім йде покриття. Покриття буде шашка, така колота гранітна шашка, 10 на 10 на 10 тут, на даній ділянці. Там то, що ми пройшли, там була п'ятерка, там було 10 на 10 на 5, там вона була наполовину менша, тому що там є то є пішохідна зона, а звідси починається вже зона руху автомобільного транспорту одностороння із влаштуванням з правої сторони, з влаштуванням місця для стоянок машин.
Як розповіли нам будівельники, жодних проблем з організацією роботи, виплати зарплат працівникам та підвозу будівельних матеріалів немає. Однак робітники скаржаться на те, що їм суттєво заважає стихійна торгівля, яка знову з'явилася на оновленій бруківці, а також перешкоджають темпам робіт пішоходи, які майже ходять по руках робітників та ігнорують правила безпеки.
Це заважає, тому що ми ставимо ленти, загорожуємо, і люди ходять. Примерно я там роблю, а вона не, друга людина не могла б на плечі стати. Ну як можна робити так?
Дай Боже, щоб до прохання будівельників прислухалися, а продавці стихійного ринку зрозуміли, що їхнє місце на санкціонованих ринках. А нам залишається сподіватися, що за умов сприятливих погодних умов та відповідного фінансування, а також толерантності та дотримання норм безпеки пішоходів, невдовзі наше місто просунеться ще на один крок вперед до свого оновлення та набуття європейського вигляду.
У даний час на сході нашої країни триває відносне перемир'я. Пов'язано воно передусім із відводом важкої техніки від лінії розмежування на 30 кілометрів. Вже на завершальній стадії відвід у Луганській області, на черзі регіон Донеччини. Про те, як ставляться бійці АТО, що зараз перебувають на передовій, зокрема закарпатці, розповість у коментарі боєць закарпатського батальйону Василь Мізун.
Перемир'я – це, я би сказав, просто якась формальність. Там завжди проводяться якісь обстріли, хоча останні 3 доби були тихо, але коли я ще був там, це було перемир'я, по суті, але велися дуже важкі обстріли. Наприклад, коли у нас був святий вечір, це ще, зимою, це теж було перемир'я, і не мав ніхто стріляти, а нашого комбата було якраз поранено тоді. Тобто мінометний обстріл проводиться. Зараз трохи все тихіше, але я б сказав, що у людей вже немає стільки нервів терпіти, тобто це вже дуже затягується. Якщо це була антитерористична операція, вона має вирішуватися за дні, за місяць, але це вже триває 2 роки, це дуже погано. І людей вже, не знаю, вже немає стільки сил, навіть народу вже немає стільки сил. Тобто, коли вони бачать по телевізору раніше, що 10 жертв, то вони хапались за серце, а зараз а скільки 100 нормально вже прийшло наступний день. Тобто люди вже починають до цього звикати і це починає бути погано. Патріотичний настрій на фронті завжди підтримується. На рахунок виборів на Донбасі, я думаю, що якщо ми дозволимо їм проводити вибори і ставити якийсь особливий статус Донбасу, це вже виходить як легалізація сепаратистів.
Я думаю, це неправильно. Це наша територія, і там не має бути ніякого особливого статусу, а це має бути територія України, так само, як має бути територія України Крим. Це теж не можна вважати, що він не наш, він анексований чи не анексований, ми повинні його повертати. І влада, яка зараз бере на себе цю відповідальність, повинна все робити для того, але щось, на жаль, не дуже виходить чомусь у них. Наша Карпатська Січ вже приєдналася до Збройних сил України, але все одно потреба в амуніції, потреба в їжі, в харчуванні, і в матеріальному забезпеченні, медичному забезпеченні є. Тобто, якщо говорити про більш глобально, це якщо б карети швидкої допомоги, там машини, якісь транспорти, це дуже там потрібно. Я думаю, хто переживає, хто любить Україну, ну, на Закарпатті, в принципі, хто як може, так допомагає. Найбільше це сільські ради. Я знаю, що по селах, якщо є нормальні села, сільські ради збирають якусь допомогу, відправляють. Також студенти багато чого роблять. Також буває, що і дитячі садки, коли вони плетуть такі сітки, як ви бачите зараз позаді себе, будь-яка допомога нам вітається. І Закарпаття, в принципі, має хорошу волонтерську діяльність, і за це я дуже вдячний своїм землякам. Ну, думаю, що найближчим часом ми переможемо. Перемога все одно буде за нами, нам відступати нікуди, тому що ми захищаємо свою землю. Все буде добре. Я думаю, що переможемо.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України в Закарпатській області. Закарпатські митники вилучили в міжнародному потязі приховані «Мальборо Голд». 27 жовтня 2015 року на митному посту ЧОП «Залізничний» під час здійснення митного контролю міжнародного потягу сполучення Київ-Братислава були виявлені не вказані у митній декларації, не заявлені при усному опитуванні та приховані сигарети вітчизняного виробництва «Мальборо Голд». Загальна кількість тютюнових виробів 440 пачок вартістю 9680 гривень. Усі виявлені цигарки з акцизною маркою України. Приховані сигарети знаходились під умивальником у згорнутих матрацах. Під час здійснення митного контролю громадянин Ізраїлю визнав факт приховування ним сигарет з метою переміщення через митний кордон України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил. Складено протокол про порушення митних правил, тютюнові вироби вилучено. А у міжнародному залізничному пункті пропуску Павлове Закарпатської митниці Державної фіскальної служби в одному із вантажних вагонів під Котунами митники виявили 2000 пачок сигарет без українських акцизних марок торгової марки «Джін Лінк». Пункт пропуску Павлове знаходиться на українсько-словацькому кордоні. Знайшли приховані тютюнові вироби працівники митниці при здійсненні митного контролю потягу, який рухався із Полтави в Кошице. Цигарки знаходилися на глибині 0,4 метра у передній частині одного з вагонів. Вони були упаковані в картонні коробки та чорні поліетиленові мішки. Орієнтована вартість тютюнових виробів становить близько 20 тисяч гривень. Через відсутність власника прихованих товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори Закарпатської митниці Державної фіскальної служби склали відповідний акт, а сигарети вилучили.
А через приховані 100 пачок цигарок словак позбувся «Шкода Октавія». Іноземець повертався з України в Словаччину через митний пост Малий Березний. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Це всі новини на сьогодні. І на прощання я нагадую вам, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Facebook, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей у ефірі РТК Хуст.